Не пам'ятаю точно числа, я предоставлю всі документи і рішення суду.
Ну як? Ну так які? Ні, ну почекайте, ви предоста...
Нема жодних питань.
Ви знали прекрасно, що ви сюди йдете. Чому ви не взяли рішення суду?
А я впевнений, що у вас тих документів немає, що це є забудова незаконна.
Основне, ну чому не взяли зараз?
Якщо незаконно, я буду відповідав. Але якщо є, то що буде тоді?
Слухайте, то ви все одно цього не будете робити, бо ми, мешканці цього масиву, ми проти. Ми проти цієї забудови.
Я, наприклад, проти того чи іншого, скажімо, депутата чи ще щось, але я це не заявляю так офіційно, що я проти і я не дозволю вам очолювати.
Шановні, та я вам... Вам всі мешканці заявляють це.
Ви знаєте, я ще не
Ні.
Всі мешканці.
Із всіх мешканців, із всіх мешканців.
забула. Я ще не забула, коли ви мені сказали, що ви були б задоволені, якби цього дому не було і построїли новий будинок. Власне, мені чули сусіди.
Ні, ви, послухайте, я вам наводив порівняння.
Не надо.
Якщо ви займаєтеся самоуправством, то я теж, наприклад, би хотів займатися самоуправством, знести будинок і будувати.
Ви тут не живете. Ви тут не живете.
Ну я ж не маю такого права.
Ви тут не живете. Ви тут не живете.
Шановні, ті покровителі, пані Гладкі, і так само, слухайте, і цього не буде корупція, так само, як ви собі хочете. Ви забудьте про це все.
Ось я принесла
Послухайте,
І ви забудьте про це
відповідь міської ради.
послухайте,
все.
Бачите, я вам показала.
послухайте мене, будь ласка.
Я вас слухаю і чую.
Заборона проведення будівельних
Якщо я переступив лінію закону, я готовий відповідати.
Ви вже переступили. І ніхто не буде кришувати і покривати вас.
Ви вже переступили. А до речі, а до речі, ви добре знаєте, на чому ми з вами розійшлися. Яке було наше останнє слово?
Яке?
Ви звідки сюди приїхали, в Тернопіль? Ви тут отримали ту стоянку. Вранці йдіть до церкви, ставте свічку, радійте, що ви маєте бізнес.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, я вас попросив забігнути, що ви кажете правду, якщо ви віруюча людина. Ви не забігнулись? Хто з нас прав?
Я не знаю, я не знаю, що таке слово.
А ви не знаєте?
Я не знаю.
Добре.
Так от,
Тоді, тоді
Слухайте мене, що мені робити?
яке?
Поки
Значить, ви,
нема питань, нема питань.
я вільний чи ні?
Значить, ви, ви вільні, нехай буде так, як є. Я не буду, значить, конфліктувати з людьми, ми не будемо ніхто лягати.
І візьміть, запарпайте, щоб не було цієї ями, загорніть, якщо можете.
Ви людині не вказуєте. Якщо я не прав, значить, то я буду запарпувати це сам. І наведу порядок, не переживайте.
Так?
Значить, ви вільні, тому що не будемо конфліктувати, я не це.
ви дуже, ви знаєте, ви дуже, ви, ви дуже повільні в своїх тих діях. Коли ми зрізали оті банери, ми скільки чекали, доки ви нам сюди завезли, хоч ви взагалі повинні вивезти.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, я поступив хамськи по відношенню до вас, по відношенню до тих банерів.
Звичайно.
Я поступив хамськи?
Вони, вони ціле літо стояли раком тут, коли ми зрізали.
Правильно, вони стояли раком, тому що ви прийшли самовільно, без всяких попереджень, без всяких, одну
О, ні.
Ну скільки були?
хвилинку, без всяких погоджень, ви зрізали і кинули.
Тут були.
Я промовчав, я промовчав,
А що то ви промовчали?
Можна вас
я промовчав.
То ви попередили.
попросити з вами домовитися ще зустрітись на цьому місці, щоб ви взяли рішення суду?
Без проблем. Без проблем.
Коли? Ви не скажете. Скажіть годину.
Я питаю, ви кажіть, як вам зручніше, я погоджуюсь.
Сьогодні.
Сьогодні
Давайте завтра о десятій годині. Давайте завтра о десятій годині ми тут зустрічаємося, візьміть рішення суду. Це основний документ, можливо, ніяких питань немає.
я прекрасно знаю. Я прекрасно знаю. Зараз я вам скажіть, через скільки де я знаю дзвонити, я давайте вимогу
Давайте.
Та як, якщо у вас немає рішення суду?
Вам же ж маємо рішення суду для вас на руки дається, правильно?
Так.
Ну, мені треба дивитися, мені документи треба дивитися.
Ага.
Нема питань, це не є, я не кидаю.
Завтра о десятій годині можемо зустрічаємося сюди, подивитися.
Все, домовились, все, домовились.
Але тут мойки не буде, не буде мойки.
Тому що є інформація.
Тут мойки не буде, у вас під будинком буде мойка. От собі під будинком.
Це я вам обіцяю, що тут мойки не буде.
Так, так вони сказали екологічно чисто.
Обіцяєте, погрожуєте, ви маєте, ви маєте все, ви маєте всі на це право.
Та ніхто вам не погрожує, то все ви всім погрожуєте.
Мусите виводити людей
Ми вам Сказали, не буде тут стоянки.
Так ми ж виходили.
І вже запарпайте, вже
Мають право виходити
Не
запарпайте цю ділянку.
ради.
вам, не вам приймати рішення.
То ви собі
Є місцевий орган самоврядування, є контролюючі інстанції, є силові структури.
Є громада, є громада. Так ми зрізали, вас же не було, ми її зрізали.
Якщо я переступив лінію закону,
Так.
Та ви вже переступили, ви зараз без документів зробите зараз будівництво капітальне з блоками.
я готовий за це відповідати. Я показав документи, основні документи я показав.
Які основні документи?
Скажіть номер телефону, я, значить, до вас задзвоню, під'їду підвезу.
Я можу сам до вас підвезти на своїй машині.
У мене є теж машина.
Так, це би було краще.
Ви вказуєте, що я повинен робити, я вам не підкоряюся.
Слухайте, ви щось, ви щось дуже якось, ну, настроєне. Я вам ще раз говорю, ви зараз накапустили тут, розрили, взяли стоянку.
Я нормально настроєний, я нормально спілкуюся.
Ви зараз зробили це.
Ще раз кажу,
Ви добре знаєте, що
І ви кажете,
якщо я переступив
громада проти.
Нас тут не
лінію закону, я буду відповідати.
та ви...
ви переступили,
Не вам мене судить,
В очі, в очі вам говорю, ви вже переступили.
ви переступили.
Я вам в очі говорю, ви вже переступили.
це ваша думка.
Ні, бо першого
Говорить
Але є,
травня,
людина, дивіться, всі люди говорять.
ще раз кажу,
першого травня,
Переступила людина закон.
це ваша думка.
так. першого
Переступила закон.
Це ваша думка.
травня взагалі без документів хотів рити будувати, якби ми сюди не вийшли.
Є для того силові структури, є для того силові структури, є контролюючі органи. Якщо я переступив лінію закону, я буду відповідати згідно чинного законодавства.
Так силові, так силові структури вам, де їй казали, зняти банери, і ви цього не
Все.
І не робили цього.
робили.
А ви зробили самоправно.
Ми не зробили самоправно?
Самоправно зробили. Ви не зробили, так? Да?
Ні.
Ви зробили самоправно.
Ні.
Шановний, ви дуже багато що робите, ви щось про Бога і так далі, але ви, слухайте, ні з
Ви,
Ви знаєте, людина, яка
людьми, ні з Богом, ні з чим ви не хочете бути добре.
нехай скажуть, чи я комусь нахамив, чи я комусь щось погане сказав.
вона ви нахамили, нахамили, ви сказали мені в очі, що корпус від вас просив дати, дати відкати.
А, а Римар Таню, яка запоховала,
Останній раз, як ви, як ви з тої сторони завалили огорожу, яка була розмова?
а Римар Тані, що ви сказали, тій мамі, яка поховала в АТО сина, отут, її покликати, що вона повторила,
У мене з вами
Абсолютно нічого я не сказав.
не надо, я зараз покличу, вона скаже, що ви сказали. Не надо, не надо, не надо, не надо, не надо.
Абсолютно нічого. Я попросив відкрито перед людьми забігмати, що ви правду кажете, ви не забігмали.
Я її покличу, хай вона скаже.
Якщо ви так правду, якщо ви так правду відстоїте, ви не забігмали. Правда?
А що ви до чого тоді?
Правда?
Мужчина, ви щось бігмились, не бігмились.
А це, для, а це до того, це до того, якщо ви не вірите суду, якщо ви не вірите системі М В Д, якщо
Не, не вірте суду, тому що ви маєте свого суддю, не
Якому суду ви документи не надаєте?
Нам міська
вірю.
немає ніякого
рада сказала,
І пан
суддю,
маєте,
Сиско з
шановні.
маєте.
вами живе.
Скажіть, будь ласка, чого нас міська рада не попередила, коли давала, що забудови тут не буде?
Не треба, не думайте, що ми нічого не знаємо. Не треба, пан Солонинка, не треба. З вами ми маємо розмову вже скільки місяців, і ви сьогодні в вересні були документи про те, що заборонити. Сьогодні раптом половина лютого, і ви, і ви не пам'ятаєте, коли був.
Значить так. Одну хвилиночку, одну хвилиночку. Всі дати я не пам'ятаю точно.
Не треба.
Давайте тако, не будемо зараз розводити ту баталію, будемо працювати.
Ми вирішили, ми вирішили
Давайте. Я, мені треба взяти вас коротенькі пояснення, взяти у вас документи.
пояснення по відношенню до чого.
На рахунок цієї
Але ми ще раз пояснюємо, ми мешканці цих будинків. Ми забороняємо це робити.
Чого ви мені розкажете, що я маю робити? Давайте. Я мушу написати, що ви таке було.
Зараз секундочку, я вам скажу, скільки я вам привезу рішення суду.
Мені треба, щоб ви написали пояснення.
Пояснення, що що. А ви де були, що не брали пояснення, як мені тут варили, як банери валили? Ви де були?
То тоді до вас Я не знаю.
Ми закличемо на, на, на нашу комісію, послухаємо.
А чому так? А чому так?
Бо я я не обслуговую
Ви ж повинні знати. Ви виконуєте, ви, за- я плачу податок, щоб ви захищали мої інтереси.
Слухайте, ви не покажете, що я маю робити, а це раз.
Я вам не розказую, я просто, я просто кажу.
Що значить національний город, я до вас на город прийшов.
Ви прийшли, це, ви розумієте, що це є моя власність?
Дайте мені
Я тут надаю послуги людям, це є, це є, це є в оренді, земля в моїй оренді.
Це не ваша власність, це людська власність наша.
Дайте мені папір.
Розумієте? От я вам дав папір.
Значить, його треба
Я ще раз кажу, якщо щось незаконно, будь ласка, приймайте відповідні рішення.
Дайте, що ви маєте зробити. Ви від... Послухайте, ви відмовляєтеся від дачі пояснень?
Куди я маю відправлятися?
Кажу, ви відмовляєтеся від дачі пояснень?
Хто сказав, що я відмовляюся? Я не відмовляюся, я вам дам.
Все, начальник,
Давайте, будь ласка, що ви хочете? Я вам поясню все. Які проблеми? Пояснення від мене брали тоді, банери поламали, ніхто не цей. Я приніс заяву і зареєстрували, значить, ніхто ніякої реакції.
Немає.
Не було ніякої відповіді.
Немає.
Зверніться, будь ласка, на Шевченка десять, по вашому, по вашій заяві вам
Це нереально, як?
Ми, ми мали саме, ми знаємо, що робимо.
Ну, як заднім числом зараз комп'ютеризовано реєстр кримінальних справ.
Солонинка Михайло Степанович.
Ну, значить, хтось інший має на руках.
Тим паче, що він знає, що такий скандал.
дев'яте липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року.
Вони забулися, що люди, якщо не погоджують, це не, ну, ніяке будівництво не може бути.
Село Нараїв, Бережанський район.
Ну нема що обрізали тут от сквер. Ви знаєте, що обрізали сквер? Ми просимо, дивіться, от
Добрий день.
подивіться звернення, ми просимо повернути
Мені треба рішення суду по, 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 по відміні, е, значить, по акваріуму на мира, е, відміні рішення міської ради.
Ми
Мені треба це рішення суду. Я можу його отримати на руки?
просимо вас,
Е, через скільки я можу забрати?
Ми, ми вже такі цей стикалися. Комісію кликали Європу, почекали не
Будь ласка, добре?
ми будемо організовувати.
Добре.
Те, що було попередньої каденції, я не можу внести ні проблем, це була зовсім інша каденція, і ми не можемо внести
А міська рада, міська рада була відмінила рішення на, ну, дозволу на будівництво, а потім суд оправдав, значить, е,
парк, ми погоджуємо.
Я кажу.
Абсолютно інша, ми не треба.
мої дії. І мені потрібно це рішення на руки.
Ми не хочемо, щоб ми вам допомагали, правда Бога? Якщо ви ставите ярмо на решту депутатів, то зараз коли депутатів залишити, всі в нормі депутатів.
Так? Ну, будь ласка, з'ясуйте там, і щоб я це, і щоб я взяв рішення на руки. Добре? Мені треба предоставити працівникам міліції.
Чому я зараз кину всі свої справи? Мене зараз, я за сьогоднішній я помічник Олега Ляшка і голова радикальної партії Львів.
Так, будь ласка.
Правда, я кинув всі свої справи, кинув своєму виборцю, приїхав сюди.
Середній.
Тому що це. Тому я кажу, я секретар містобудівної комісії, запросимо вас, це зовсім не буде як попередній.
Місяці ми не казали, що буде, не буде.
Житловий ніде житловому масиві такої мойки відкрити. Тут дітей он подивіться, нічого.
Зона відпочинку.
А він мені докаже, що це екологічно чисто. Ну нехай не розказують анекдоти про екологічно чисто. Та в себе на подвір'ї він не поставить чи в себе коло хати. А дураків знайшов.
Ви знаєте, що тут санстанція, санстанція вже
Готельно розважальний
Та ще
робила заміри авторитету
Доброго дня.
він далі комплекс, який перерозказувати
Ви звідки?
так.
Тому що це є
Бачите, ще один депутат від радикальної партії. Ми не залишаємо людей наодинці своїми саме як
Перехрестя. А ви що тут поставите автомийку, куди будуть з'їжджатися всі
Та як,
Заславська.
машини?
нам, нам спочатку пояснили, допомагали діти у
Ви собі уявіть, що тут буде робитися. А
Це нам
дев'яносто.
це місце, а це є сквер і дитячий майданчик. Нам не треба ваші машини, які будуть їздити
Але я просила, щоб до вас прийшли.
Я квитанцію нарахую.
туди. Я і
Таня Тарасенко.
Я, я, ви знаєте, ви мені сказали, що міліціонера покличте, складете акт, що я чіпаю ваше майно.
нуль шість сім сім два дев'ять вісім п'ять
Вона вам.
Ніяк.
вісім п'ять три один.
А яка різниця рішення суду?
Та люди не хо, я мешканець цього будинку е, Дружби дев'ять.
А, а погодження з мешканцями прилеглого будинку було?
Я не хочу тут, а щоб мені робили мойки готелів.
Не було.
Так тут
Рішення суду, рішення міської ради.
так міська рада нам приїхала відповідь, що що це воно писали.
А люди тоді що? А громада це що? Псик собачий?
А вони не дивляться зараз на громаду, ні на людей, ні на кого.
А тому що в нас повністю безнаказаність. Як в Україні, так само. Україна починається з Тернополя.
Ні, е, е,
Ну, з нас починається. А, це ми добрий день.
Тут і Сібайло вже підключився вже до мене і...
ні, ні, ну добре. Ні, давайте так, ну давайте без емоцій ми говоримо, що ми маємо, так? Що ми маємо і що ми хочемо.
Давайте я вам спочатку поясню.
Так.
Коли е, ще до травня місяця, перший раз, вони почали, ми вийшли.
Так. Так.
Кинули раз, два, отут стояли, він ставив.
Так. Це власність, ні, саме це власність Гладкого, так?
Да, він сказав так. Е, так?
Ні.
Це не власник, це оренда.
Ні, це не.
Ні, ні, чекайте, ну давайте ми
Ні, почекайте,
Так, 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 так.
спокійно, ну я... Е...
помінявся орендатор, орендатор зараз Остапчук вроді.
Так, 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 Гладкого.
Тому що спочатку був хтось один, потім поміняли.
Так.
Там ви подивіться,
Вона не може бути орендатором.
Ну, з'ясуємо.
є, є в документах, нам показували.
Ну, тобто ми, ми з'ясуємо.
Нам показували, були
Добре.
Ні, вона підписувала
документи,
Вас звати?
угоди від міської ради
може бути.
Як вас звати?
як заступник міського голови. Вона не може орендувати.
Лариса. Ми кинули, нас було
Вона як заступник міського
Так.
багато машин.
голови підписувала.
Потім він почав втихаря першого травня отут ставив.
Це міська рада.
Так.
Вона, вона підписує документи від міської ради.
Ми знову вийшли, акуратно розкрутили, розкрутили, не кидали, і поскладали.
Але вона була підписана.
Ми викликали тоді ДАІ, міліцію, Міша був присутній про те, що банери ці так само порушували дорожній рух.
Так. Так.
Приїхали даїшники, нам показали документи про те, що вони звертаються в міську раду, ніхто навіть не думає це все забирати. В кінці кінців ми й то кинули. Ви ж розумієте, якщо тут пішохідний переход, де стояли банери на землі, перекривали все, тут була така опасна зона, що я вам не можу передати.
Так.
Тепер вчора втіхаря він привіз, кинув.
Ні, ну чекайте, тоді рішення міської ради.
А треба Філя.
Ну, а?
Філя ви знаєте.
Ні, я говорила сьогодні.
Філя Еколог, який виступає по повністю у міській раді, виступає, піднімає питання.
Подивіться, це ми звернення в міську раду по цьому,
І обласній
І в нас є
бачите?
виступає.
підпис цього.
І писали, відписали ми
Слухайте мене, я вашого клубу не їв, і ваші квартири я не самоуправничаю так, як ви в мене на орендованій мною землі самоуправничали.
Мені казав депутат Дивіться, я говорю чисто,
Я так не самоуправничаю.
А ми тут є про те, що міська рада
Так. А ті бумаги, коли ми кидали забор тут, е, тоді ми приносили і висновок екологів
Одну хвилиночку. Ви півроку часу, значить, називалися
А
України.
безпредельничали,
Я питаю, коли було він каже,
Ні.
порізали банери, поламали два рази огорожу.
пане Віті, бо я вже Віті що вересні що нам давала, він каже, що Віті є
Я вам слова не сказав. А чиє?
писали, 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 писали.
Чиє?
Ми так і
А ви не маєте того? То я возьму всі документи, що
Ні, ви мені не давали.
При чим тут гаї до банерів?
це належить, що воно знаходиться на,
Це все те, що від
Треба було піти в міську раду.
на обліку зеленої зони.
Ми беремо активістів, ми робимо позачергову містобудівну комісію.
Все. Так.
Так.
Буде Юра Садко Будуля, там буде
Він не показав ніякі
Взяти,
депутат
документи.
вибрати, зробити виборку всіх документів.
Петрикін, Вата Сергій Петрович і Статут побачимо, що
Добре, ми документи
Погодити, погодити,
Ой,
піднімемо всі, що ми зробили.
значить,
Погодьмо на комісію тоді.
і погодитися з Солонинкою.
Так,
І ми на комісії, я вже казав, ми закличемо вас на комісію, людей, мешканців, представників, закличемо того Солонинку і хай нам покажуть. А якщо є рішення суду,
все, ні, ні, виключи.
А якщо є рішення